Працює
Та-та,
В двох е, таких напрямках, можу сказати, під три відсотки це кредитування окремих е, категорій громадян, до яких належать, зокрема, військовослужбовці З С У за контрактом, силовики, вчителі, медики та науковці, які працюють у закладах державної та комунальної форм власності. Е, вони можуть претендувати на кредит під три відсотки за ставкою річною. А є також масова іпотека, яка працює під сім відсотків. Вона доступна для значно ширшого кола осіб, куди входять, зокрема, ветерани, учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також внутрішньо переміщені особи та громадяни України, які не мають у власності житла, яке перевищує нормативну площу. Нормативна площа – це п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу, плюс двадцять один квадрат на кожного наступного члена сім'ї. От, власне, ці категорії підпадають. Якщо ми говоримо про масову іпотеку, то, в принципі, будь-який громадянин України, який не має у власності житла площею, про яку я вже проговорила, може податися через Дію заявку, це зробити дуже просто, і подивитися вже, що йому запропонують банки. Відповідь банки нададуть теж дуже швидко, тому що це, по суті, іпотека в смартфоні, це дуже зручно, швидко і доступно. Більше того, ті громадяни, які вже подавалися через Дію, і в них е, з тих чи інших причин була отримана відмова через брак фінансування коштів програми, або через якісь особисті причини, або, можливо, вони квартиру швидко не знайшли, вони можуть зробити зараз це повторно, і набагато вищі шанси, що все-таки вони отримують цю пільгову іпотеку.